Фактично Зеленський е, сформував сам е, для себе головного конкурента, і е, генерал Залужний тепер сподівання для багатьох українців, саме тому, що е, генерал-переможець був звільнений, і після цього пішли невдачі. І після цього пішли невдачі. От, е, от, власне, ті фактори основні, які впливали на Україну в двадцять четвертому році. І у нас багато їх переходящих факторів. Знову ж, основний переходящий фактор – це те, що країною править Камарілья, де царствує Зеленський, а реально править Єрмак. І тому нічого, е, якби дуже класного я від Камарільї не очікую. Це буде е, проблемочка для нас. От е, вам основний якби фактор там двадцять.
Зріз. Так. Ну, от, якщо дивитися на цей зріз, ми трошки будемо вдаватися зараз в деталі, згадувати те, що відбувалося в двадцять четвертому році. Е, найбільшою проблемою для військових е, була і залишається це проблема, коли політики починають втручатися в роботу Збройних сил. Коли втручаються і не дають робити те, що вони мають робити. Давайте згадаємо початок вторгнення, коли наші Збройні сили робили всю, всю від них необхідну роботу. Це при е, відсутності е, підготовки до повномасштабного вторгнення зі сторони держави, як такої, як це треба було готуватися.
Да.
Е, я не кажу про територіальну оборону, про навчальні центри, про те, що всі мали це, скажімо, ну, країна мала готуватися ще за півроку. Ми знали про те, що ворог буде вторгатися. Карти були. Мені депутати, колишні депутати, Тетяна Чорновол, Чорновол прийшла до мене на ефір в грудні дві тисячі двадцять першого року і показувала карти вторгнення. Це сенсаційна інформація була через Гостомель, захоплення Ірпеня, куди вони будуть, Суми там, Чонгар, там, там все було. Там все було, всі напрямки і навіть кількість військ Б Т Г, які були, мали вторгатися до України. Цього що недостатньо було для того, щоб...
Та мало того, я от скажу ж інформацію по Сумам. Да, в перший день ми, ну я то якраз готувався до війни, тому у мене е, дружина взяла дітей е, і е, сестру і поїхали. Вони виїхали і в оточенні не були, тому що ми не знали, чим закінчиться. Я, відповідно, залишився в, з рідним містом, ну, щоб потім не кукарекали ніхто, що от. Е, ну і не тільки тому, о, щоб, е, а, ну, тому що так треба було. Да? Ми рятуємо дітей, але я дорослий чоловік, я залишаюсь. Так що я скажу вам про перші дні.
Е, у нас не вистачало просто навіть автоматів на всіх бажаючих. Це ж елементарно, гадство, блін, ну посчитай, двісті вісімдесят тисяч в Сумах живе, ну це десь е, як мінімум сто тисяч дорослих чоловіків. Ну залиште тут хоча б там п'ятдесят-сімдесят тисяч автоматів, п'ятдесят-сімдесят тисяч. А ще е, перші дні катастрофа була з гранатометами, вони кругом їздять, а у нас, я просився своїх студентів, які партизани виїжджали, бензовози ці палили, тому що совєтські гранатомети танк не завжди возьме. Ну, Б Т Р возьме, але краще там їх підучували, що паліть бензовози, тому що <laughs> немає, ну, солярки, танк заправить, все, танк, танкова колона нікуди не їде. І ці студенти їздили і брали тільки самих, я просився, там, візьміть мене, ні, ми тебе там, Віктор Анатолійович, не візьмемо, то, що там, типа, ну, то, що треба там під'їхати до посадки, довго, кілометра три, підкрадатися, стрельнуть, втекти, стрельнуть треба, щоб стрільнули, там, щоб не дрожала рука. От, треба, щоб стріляв двадцяти п'яти, двадцяти, ну, хай тридцятилітній воїн, да, а не той, кому полтос уже. От, е, отак. І, блін, елементарно, як ви в місті, яке за тридцять кілометрів від Орди, немає зброї, немає чим добровольців, блін, добровольців озброїть, дайте, блін, залиште п'ятдесят тисяч автоматів там і, і п'ять тисяч гранатометів. Та там Кантеміровська дивізія, яка тут весь березень бродила, їй б уже до восьмого березня вже б на, на, на міжнародний жіночий день вже б їх не було, їх би збили всіх. Вообще. Не було чим вбивати. От, от рівень підготовки. І після цього там шашлики, там ще щось. У сумчан є свій счет до Зеленського, там, типа, Вова, де, блін, автомати були? Як ото цей казав, там, типа, е, Пригожин, де снаряди? <laughs> Да? Там, Шойгу, де снаряди? Так і ми, Зеленський, де автомати? Де автомати?
В повітрі <laughs> снаряди залишилися, в літачку, на якому він падав.
Да. Отак. Так що маємо те, що маємо.
Так я до чого, розумієте?
А ще ви знаєте, ще я от одне ще, ще кажу, що в чому була зрада, за що їх треба судити?
Ага. Так, так, так.
Е, за невиконання своїх повноважень. У нас е, зайшли, коли орда орки сюди зайшли, і не знали голови громад елементарно, як діяти. Да, один відступив з пограничниками з прикордонної громади, і на нього там, типа, як ти кинув, ти там, типа, хоча він тут же вступив в З С У і воює, да? Але, типа, голова громади, ти кинув громаду, ти плохой. Один сидів в підпіллі, там, по погрібам, перебігав з телефона десь там, керував. Він поганий, тому що там, типа, ж, а третій е, залишився, зустрів, ну, не, не хлібом, сіллю, але там йому дорікають, що ти пік хліб, він своїм пік хліб, то що весь березень треба ж було людям ж якось хліб, да? Але ви, відповідно, там і росіяни там частину хліба забирали, то на нього ви ж ви, ви, е, відкрили карну справу, що ти ж типа колаборант. Так от, а елементарно, а не можна було для жителів, для голів громади, ну окей, ви не довіряєте народу, більшості не довіряєте, і ви ж, вони ж самі зізнаються, що ми, щоб не запанікував на народ, цей Арестович казав і Зеленський, ми знали, що вторгнення буде, але боялися, тому що запанікують, вдруг почнуть тікати. Так е, я от без паніки, без всякої залишився тут, а сім'я уїхала, да? От, все, тому що, ще раз, готувались, каністра була в багажнику, там речі зібрані, і коли почали наступати, мені в пів шостого ранку позвонили, вже там через дві години вже все там. Я помахав. Але ви не довіряєте мені, вдруг я ж можу запанікувати, там, ви не довіряєте там більшості сумчан в Маріуполі, в Мелітополі, скільки із-за того е, не, не врятувалося людей, які б могли врятуватися, скількох ви кинули там із-за ваших шашликів. Але ви ж могли б хоча б голів громад зібрати і провести з ними один-два семінари, там одноденні, або там десь під Київ вивести, і сказати, а як діяти в випадку окупації місцевому самоврядуванню? Відходить з армією, сидіть в подполі, очолювати там якийсь партизанський загін, чи просто залишатися і е, е, там пекти хліб. У нас одну е, директора школи е, розстріляли кацапи, тому що вони прийшли і кажуть, дай ключ від школи, ми включимо котельню там і будемо в, в теплі спати. Ну, березень холодний виявився. Вона не дала ключі і розстріляли. Хто за це відповість? Де були інструкції? Тобто, де межа між колаборацією, там, типу, якщо наставляють автомат, ключ від школи давати чи ні? Інструкції були якісь? Не було. Але смішніше всього, їх і зараз нема. От, не дай Бог, звісно, ну там е, всю весну ходили слухи, що вони знову будуть на, на Суми наступати. От, і е, знову ж там так зберіть голів громад і проінструктуйте їх, там, типа, як себе вести в умовах окупації, відступати, кидати все. Тепер же ж вроді ж окупант должен же ж відповідати, да? От, як себе вести головам громад в окупації? І досі ніхто нічого не навчив. Вони, вони наскільки просто тупо неефективна влада, що не можуть навіть просто розказати органам місцевого самоврядування, як будь, як жити в умовах окупації.
А нам Верещук розказує нашим людям, які в окупації, ви не маєте співпрацювати з їхньою владою і маєте звідти виїжджати.
От і все.
Я все одно цього не розумію, як можна жити в окупації.
Ну, багато хто повертається, я принаймні знаю кілька випадків, коли повернулись. Ну, один випадок по Маріуполю і один по Сєвєродонецьку. То, що вони тут були, вони виїхали через зелені коридори з Маріуполя, Сєвєродонецьк вони ж довго брали, тобто просто втекли, але поникались, поникались і поїхали, тому що там квартира, і вони почали сказати, хто там не повернеться до якогось числа, ми ті квартири конфісковуємо і віддаємо бурятам, умовно, якимсь, да, чи башкірам, і вони приїжджають і освоюють тут. Люди, людям тут не було ніяких умов, вони повернулись. Я їх теж засуджую, як і Верещук. Але е, все-таки намагаюсь, ну, розуміти і дорікнути Верещук, да, там, типа, а ви забезпечили умови е, тим людям, які е, кинули там житло, приїхали сюди е, для майбутнього. Там. От. Е, тим більше, що там якраз от теж двадцять четвертий рік, е, багато хто з стариків повертається, повертається в окупацію, отримує е, російські паспорти. Але, як правило, там, де є діти і молодь, залишають. Люди на цьому рівні розуміють, що дітей туди в Мордор віддавати не можна, з ними ж там щось зроблять, зазомбують. Перше, а тут у них же можливість і в Європу поїхати і вчитися. І того, я знаю, ну, я от випадок про Маріуполь, я вам просто розкажу, що бабушка повернулася, то, що квартира в Маріку ціла, От, а е, її дочка і, ну, і внуки е, залишились в Голландії. От вам і все.
Ну, так от розривають сім'ї.
Да.
Е, я хочу ще продовжити все-таки з цього моменту, коли влада почала втручатися в дії військових. Е, це для того, щоб, скажімо, перебрати на себе успіх перемоги і ті успіхи, які свого часу досягали наші Збройні сили на фронті, чи тут е, значно глибша проблема? Е, тому що, давайте згадаємо, в двадцять третьому році навесні заговорили про вибори. Тоді Руслан Стефанчук сказав, що а там от деякі конгресмени нам натякають на проведення демократичних виборів в країні.
Хоча ніхто не натякав, даже, даже рядом це не було.
Так. І, хоча і Конституція не забороняє, сказав Стефанчук. Ну ми ж розуміємо, навіщо він сказав цю фразу. Він цю фразу сказав, знаєте, воно вилетіло, а контролю вже цього, цьому те, що вилетіло, немає. І пішло-поїхало. І почали готуватися до виборів.
Да, брехня посеред.
І весь двадцять четвертий рік фактично це в мене таке враження, що це передвиборча програма. Плани перемог, формули миру, стратегії миру, е- Саміт миру. Все це, скажімо, зупинилося після того, як до влади в Сполучених Штатах прийшов Дональд Трамп, хоча йому представляли ці плани. Але ми не бачили реакції самого Дональда Трампа. Я розумію, що він не викривав свої плани стосовно України, ну, хоча він натякав прямо, що допомогу можуть обмежити. Спочатку ми думали, що це популістська риторика, а зараз все більше і більше е- є думок про те, що це не риторика була, а це було направлено на те, щоб дійсно скоротити Україні допомогу. От коли почали втручатися, я не, от я щось не уловив цей момент.
Втручатися почали якраз в кінці двадцять другого року, на початку двадцять третього, і конфлікт назрівав, назрівав, остаточно він уже був десь в жовтні, в листопаді двадцять третього року, і коли почали говорити про можливу відставку Залужного. Ще весною, там, здається, ен ве випустило журнал, чи коли, я точно не згадаю, да, там, типа, де показували, там, типа, от там обличчя війни колективне, да, і там був Єрмак, Єрмак, там, е, да, Пес Патрон, Зеленський, там, і десь п'ятий е, справа в сьомому ряду Залужний, <laughs> десь там, типа.
А, Тайм, Тайм. А, то, то, по-моєму, було ен ве видання, яке опублікувало, там Притулу вони показали.
Да. І Притулу показали, і Єрмака, Зеленського забули.
Так, так, це ен ве зробив.
Да.
Так. Це такий фальстарт був, мені здається.
Е, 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 це просто е, до слова до того, що вони весь час, особливо коли у нас були оптимістичні настрої після звільнення Харківщини і Херсонщини, що ми будемо наступати, що двадцять третій рік стане роком нашого наступу. І оце ж на цьому хайпі, там же ж почалось кава в Криму, там чи ще щось, почалося, почалося, почалося. І треба було примазатися. Єрмак приїздив до Залужного, щоб пофоткатися, щоб тому що, ну, з генералом там переможцем пофоткатися кожда, кожному хотілося, тому що, ну, скажімо так, Залужний після цих перемог став один ряд там з іншими, хто там перемагав русських, да, там, ну, там і Наполеон перемагав під Аустерліцем, да, там, типу, але там і під Бородіно, але взагалі-то програв, і Гудеріан ганяв там Красну армію, але е, Красна армія Берлін взяла, да. То, а тут якби Залужний теж там, типа, блін, перемагає русських, значить там десь теж полководець уже, ну, першої лінії, першої шеренги, із самих знаменитих, звісно, до нього хотілося примазатися. Мало того, хотілося показати, що ні, насправді ж то Зеленський з Єрмаком перемогли, а Залужний десь так. І тому були відосики, тому оці були Кава в Криму, будемо наступати по-любому. От, і почало воно двадцять третій рік, весь так е, е, пройшов, поки в червні не почався наш наступ, і десь в, до кінця серпня стало зрозуміло, що ми загрузли в лінії Суровікіна, е, що росіяни стабілізували фронт, е, натомість вони взяли, Пригожин взяв е, Бахмут, е, от, посунув, да, ціною неймовірних зусиль, але взяв. От, і наша старт... росіяни на осінь перехопили стратегічну ініціативу, і Залужний виступив з програмною статтею, що треба переходити до оборони, треба кліпати там ото-то, то-то, то-то. І Зеленський в цей час, тобто в той же час, по часу це було однозначно, говорив, нам хоч п'ятсот метрів в день, но наступати. Хоч по п'ятсот метрів в день, но наступати. Це те, що час росіяни роблять. Тобто Зеленський пропонував нам, да, тобто такі ж м'ясні штурми. Чому? Тому що, ну, щоб бути переможцем. Тому що переможцем хотілося бути всім, ну, тобто і Зеленському, і Єрмаку. І от там, де пішов, оце тут пішов конфлікт. Тобто Зеленський каже, по п'ятсот метрів наступать, а Єрмак каже, ні-ні-ні, глибоко ешелонована оборона,
Залужний каже, не Єрмак.
Залужний, Залужний, і що треба дрони, що треба міняти стратегію, тактику, стратегічні підходи, оперативні, тактичні.
Так.
От, і все, і конфлікт був е, вже в тій стадії, коли звільнення е, Залужного стало неминучим. От, і е, воно відбулося, тобто це один із е, ключових, дев'ятого лютого, здається, Залужного звільнили, я би сказав, це дата, яка дуже вплинула на війну, на війну і на суспільство. Це одна з переломних історичних, скажімо, дат. От, тому що це не просто генерала звільнили, це звільнили принцип в армії. Принцип в армії, е, я не пам'ятаю, не знаю, на кого зараз послатись мені, але я це чув ще там в юності, прочитав десь і запам'ятав е, як істину. Ну, це хтось із генералів казав, да, що е, доблесть солдата – це і встать і йти в атаку. Це його доблесть, його героїзм. Страшно, да, там пулі свистять, да, але треба встати і йти. Е, а героїзм генерала – це заперечувати маршалам, ну, в даному випадку верховному головнокомандуючому, і казати, ні, такий план не годиться, шапками не закидаємо, е, що там до наступу треба готуватися, що нам потрібно то-то, то-то. От, а Верховний нам, нам, що не можна, я умовно кажу, що не можна батальйоном держати фронт проти бригади, як це ми зараз бачимо під Покровськом, там, типа, чого виступаємо? Це не Зе Се У винувате, а це тому, що немає піхоти, і у нас батальйон тримає е, оборону проти бригади або під, е, під е, е, цим, е, під Авдіївкою було, що одна наша бригада проти п'яти билась. Одна бригада проти п'яти. І це треба там, типа, Володимир Олександрович, це нереально. Нереально. Там втримати, е, чому? Тому що пісню написали «Фортеця Бахмут», там чи ще щось, і там е, для політиків важливо, що ми не відступаємо, там, типа, а відступати треба. Так от, дев'ятого лютого помінявся принцип сам. Тобто е, генерала, який міг заперечувати Верховному, зняли. А це був, з його точки, ну, з моєї точки зору, це був там своєрідний там подвиг. Да, там це без ризику для життя, але з ризиком для кар'єри завжди, да, є. Ну, а в, там, але е, е, заперечувати треба вміти і не боятися цього. Тому е, Зеленський е, змінив цей м, порядок, і у нас армія стала воювати гірше. Чому? Тому що, тому що тепер всі е, намагаються е, камбріги Сирському там е, приукрасити ситуацію, щоб вже ж нагородили, а не дали по шапці. Відповідно, комбати, щоб кар'єра у них склалася, камбрігів дурять, да, там, і так далі, і так далі, і так далі. І потім, і тому, е, і тому маємо те, що маємо. Ми маємо ситуацію дуже е, неприємну, коли, е, ну, знову ж, да, там і об'єктивний фактор є, що дуже багато тих, хто починав війну, або стали е, героями і ангелами-охоронцями нашими, да, на небі, або багато поранених. От, ну, в моєму оточенні тільки е, от, багато там, які отримали інвалідність і все там, ну, повернулися, да? Або хтось не, не інвалідність, а по сімейним, там, за інвалідом першої групи, і такі є, да, там почали там доглядати, ну, тобто звільнились з З С У. От, а якість мобілізованих гірша, ніж якість тих, хто пішов добровольно двадцять четвертого лютого. От, а значить, вони не мотивовані, це чия вина? Це вина Залужного чи Сирського? Ні, це вина Офісу президента. От, що ви довго е, никались з тою мобілізацією, що ви довго там е, зменшували призовний вік, е, рівно рік, там воно на столі лежало о, у Зеленського. От, е, зараз не допрацьовують, да, там зараз не приймаються якісь нормативні акти. Ну, щось робиться, але коли вже, ну, коли вже там на голову не налазить, да, коли ми бачимо там, що у МСЕК там, типа, купаються, реально купаються в грошах, от, е, і, і скільки у нас там ухилянтів, які там звалили за за кордон. Е, от, через Тису. Да? Е, от, от, власне, власне, це помінялося у двадцять четвертому році. І е, воно понятно, що це не за один день робилося, але для мене це от переломним днем стало звільнення Залужного. Це звільнений був ще раз, не генерал. Звільнили принцип е, єдиноначалля і принцип невтручання піджаків, ну, піджаками <laughs> називають е, гражданських, да, в армію, що там, типа, що я можу там вивчати, я багато попередніх воєн знаю, я там можу там десь ще щось поумнічати, от, але е, в мене є велике щастя, я не віддаю накази, а, а Зеленський віддає, а значить і Єрмак десь там вони напрацьовують на ці на, е, якісь ці, і вони можуть вимагати дурню, коли, тим більше, коли не просто піджаки, а політики втручаються в діяльність військових, е, треба бити в набат.